Всім привіт! Сьогодні 15 грудня 2024 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам зняти невеличке відео про камелії і цимбідіуми. Ну, не тому, що вони в мене якось так сильно змінилися в плані цвітіння. Просто я більше місяця, може півтора вже місяця, я вам їх не показувала. В цьому році якось дуже повільно вони розквітають, дуже пригальмовують, мені здається. Ну, звісно, там перші сасанкви, як завжди. А ось японки якось щось вони думають. Не знаю, чому так виходить. Ну, цимби, звісно. Ну, бачите, хто тут у мене? Рідка і Жужа мене супроводжують. Моніка на вулицю не пішла. Не подобається їй така погода. Так, ну, що вам хочу сказати. Спочатку квітучих камелій так мало, але, в принципі, щось трошки є. Ось моя камелія пересортиця, це сасанква. Сасанква характеризується таким зубчатим, бачите, дрібнуватим листям. Часто воно таке дуже темно-зелене. Ну і квіти такі прості. Сасанква практично вся ароматна. Оця сасанква, мені здається, що це Юлітайт. Хоча мені її колись продали. Це була камелія, повинна була бути як сасанква Рейнбоу. Зараз ніяка вона не Рейнбоу, бачите, це мені вона на Юлітайт схожа. Така сасанква проста-проста, дуже розповсюджена. Ну, непогана, звісно, всі камелії красиві. Але сасанкви Ріта! От бачите, що робиться, от, забруднила мені двері. Хочеш ти? Чеши. Всі сасанкви, вони мають такі досить прості квіти. Ну, вони різного забарвлення, звісно. Ну, і вони мають аромат. Оця камелія, вона має теж аромат, але не дуже такий, знаєте, наприклад, як парфюм, там, фрейгранс, там, ну, там взагалі мені, ну, дуже подобається аромат балдежний. А ця така вона різкуватий такий в неї <laughs> аромат. Так, поруч з неї це придбання цього року. Я її купила чи наприкінці літа, чи десь на початку осені.
Дуже дивна вона в тому і дивність в тому, що вона називається, бачите, Summer Night. Це, ну, літня ніч. Але вона цвіте зараз. <laughs> Не знаю. Красива. Квітка дуже красива. Цвіте вона вже практично, ну, 3 тижні точно. Але ж це не літо. Ну, зовсім не літо. Ось, ще буде квітнути, але вона відквітне, може, через парочку тижнів. Я ж кажу, що у цьому році якось все зовсім нелогічно. Не знаю, чому так. Ой. Так, бутонів дуже багато. І я сподіваюся, що у цьому році зацвітуть всі камелії. У мене практично всі. І досить рясно вже ось забарвлюються кінчики бутонів. Наприклад, це парфюм. Єдине, знаєте, буває таке, от, наприклад, в мене така камелія, ще я не визначилася сортом, вона мені трохи і на Вільям схожа, вона рік на рік в неї цвітіння таке якесь дивне виходить, нетипове для якогось сорту, щоб визначитись. Ось такі, бачите, в неї кінчики рожеві, вони досить довго так можуть триматися. Ну, наприклад, дивишся, думаєш, о, от незабаром вона заквітне. Нифіга. Вона так пару місяців може отак от стояти. Таке буває теж. Це не каже ні про що. Єдине, ну, я парфюм заквітне раніше, звісно. Так. Ну, із японок в мене, звісно, як вже не перший рік, в мене зацвіла Орондако. Бачите, яка в неї квітка. Ось бачите, подвійна. Це два бутончики поруч. Буває, коли три бутончики або чотири поруч, взагалі утворюється такий кайфовий помпон. Професійні камілієводи, <laughs> камілієлюби, як про них сказати, вони нормують кількість бутонів для того, щоб квіти були більш крупні, щоб отакого не було, бачите, ну це не дуже так. Це мені прикольно, а для профі це не дуже припустимо, коли так от квітка розквітає, отак от поруч таке виходить. Вони, звісно, вони жертвують деякими бутонами для того, щоб отримати більш крупні квіти. Я цього не роблю. Я цього не роблю.
Скільки їх розквітнуть, все моє. Ось. Єдине, що треба буде найближчим часом перевалити Орандако в більший горщик. Вона зараз в мене росте в теракоті. І при тому зараз температура, хочу сказати, зараз температура у теплиці 9 градусів і 88% вологості. При тому, що от поруч стоїть та ж фатальна жінка, Девіс, там Нучо Камео, хто там ще стоїть, господі. Фрейгранс поруч, та ж моя Деланега стоїть, Альба Плена. Ну, багато сортів тут, і багато горщиків тут поруч, і Керлі Леді, от, наприклад. І в них такий, знаєте, ґрунт, ну, вогкуватий. А в Орандаку він вже сухий. А поливала я її у вівторок. У вівторок, це середа, четвер, п'ятниця, субота. Ще 4 дні тому, і вона вже, незважаючи на таку вологість, вона все випила. Тому їй ну, вже не вистачає їй ґрунту. Вона, мабуть, заплила корінням і треба її терміново пересадити. Вона розрослася, досить така, ну, це не відноситься вона до сильно потужних камелій, наприклад, як Кінг в мене, Нобілісіма та ж величезна. Хто там в мене ще такий дилда? Брашфілдс Yellow, наприклад, да? Вона не так пишно вона так розростається, але ж вона не така малишка. От, наприклад, та ж Доланега, вона дуже повільно росте. От в мене вже кущ давній і так росте собі, хоча і перевалюю, і надовго вистачає горщика. А тут пару років, як я висадила в цю теракоту, і бачите, вже їй тісно, вона висушує сильно ґрунт. Зараз камелії сплять, тому можна обережно витрусити, подивитися на коріння. І якщо ви бачите, що там сплошне коріння і майже там, ну, зовсім ви бачите, що ґрунту немає, то можна перевалювати запросто. Просто запросто рослина зараз спить, вона вам все вибачить. Єдине, що якщо вона у вас, наприклад, от на підвіконні на цьому росте, я не кажу, що там не можна її пересувати там на сантиметри, але радикально її переставляти не можна. Якщо ось вона зараз росте на цьому підвіконні, ви її перевалили і на те ж підвіконня і поставте. Ще хочу наголосити, зараз триває сезон продажу камелій. Вони зараз квітнуть і їх всі продають. Я кожен раз, скільки я буду знімати відео, мені просто дуже жаль рослини. Тому я на цьому наголошую, що якщо у вас немає відповідних умов для утримання камелій, не купуйте. Якщо ви не можете камелії запропонувати Три важливих пункти. Три. Ну, перший, самий найважливіший, це прохолодна зимівля, це умови оранжереї, теплиці, заскленої лоджії або балкону. Ну, якщо у вас південний регіон, просто якась полікарбонатна теплиця на вулиці без опалення. Ну, щось таке. Ні в коєму разі підвіконня і поруч, щоб була батарея, квартира. Зовсім, ну, просто ніяк, ніяк не виживе вона. Вона може помучитися десь, ну, може, рік помучає. Ну, цвісти вона не буде. Так, висока вологість не менше 60% і світло. Не штучне, просто підвіконня, або це от умови, як в мене умови теплиці, оранжереї там чи лоджії балкону. Звичайні умови, як на вулиці, ось от на вулиці скільки сонця чи світла є, от стільки і треба, щоб було. Але я ж кажу, що якщо немає більш-менш звичайного світла, вологості і прохолоди, прохолодна зимівля – це не вище, ніж 13 градусів тепла. 10, 8, 5, 3 плюс нормально. Інколи в мене, коли був блокаут і до мінусу знижувалася температура, вони себе почували не просто нормально, а дуже добре, кайфували. Камелії практично всі, ну, я б сказала, всі камелії переносять мінус 10, мінус 10 запросто, а там вже інші по сортах там треба дивитися. Наприклад, та ж Купідо, вона заявляють, що вона мінус 11 більш не виносить. Та ж Brushfields Yellow мінус 15 запросто. Та ж Даланега пишуть мінус 18 без проблем. Сасанкви досить холодовитривалі. Та ж Спрінг Фестиваль мінус 18, пишуть навіть мінус 20. Я цього не перевіряла. Я тільки збираюсь це зробити, бо я нарешті там зробила собі на вулиці, якщо б дивились попереднє відео оглядів моїх прогулянка по саду, я зробила неопалювальний такий невеликий полікарбонатний парник, в якому зараз в мене оливи і мушмула, сіянець і декілька треф, а ще й розмарин ми там зимує. 2 тижні не заглядала туди, навіть не знаю, як то в нас було мінус 8, мінус 9, як вони там, <laughs> що вони там. Ну, ось я планую у наступному році туди парочку камелій розмістити.
Бо самі бачите, що в мене тут взагалі місця вже, ну, зовсім. Ось, і якщо у вас немає, щоб так підсумок підвести, якщо у вас немає умов таких, прохолодна зимівля, висока вологість і трохи, ну, якого звичайного світла, як от днем, зранку до вечора. Умови такі, от, бачите, як в мене, наприклад. Але ж я ж кажу, що не обов'язково це теплиця, це може бути і оранжерея, або це може віранда у приватному будинку без опалення, або з таким прохолодною температурою. І вологість, ще раз, прохолодна зимівля, вологість не менша, ніж 60% і трохи, ну, небагато, отак от світла. Тоді купуйте, насолоджуйтесь цвітінням. Далі там кислий ґрунт, там тощо. Це вже фігня, це взагалі підкислення. Це зовсім не проблема, це дуже просто. Головне то, що я вам сказала. Так, поїхали далі. Я чому так ну, переживаю за це? <laughs> Бо потім, знаєте, люди мені пишуть, кажуть, ось там, ну, так жаль, купила. Я починаю питати, що, ну, вона така, починають листя опадати, бутони опали, потемніла, почорніла. Ну і з'ясовується, що рослина на підвіконні, поруч батарея. Ну що? Ну, що ти зробиш? Нічого ти вже не зробиш. Тому мені просто жаль рослини. <laughs> Як кажуть, ну, гроші людині, звісно, гроші, але мені більш жаль рослину все ж таки. Так, Кінг. Ну, Кінг, звісно, це не буде так воно сидіти з цими бутонами. Він незабаром почне квітнути, доктор Кінг. Так, тут моя пампошка зефірка Дезайр. Перевалила я її нещодавно у теракоту велику. Я не знаю, <laughs> що буду в наступному році робити з нею. Вона так цвіте, що дурна. Так, тут у мене починає квітнути Престон Роуз. Починає, точніше. Престон Роуз. Єдине, що я тут заважає дуже стрелиця Миколая своїм листям. Треба мені якось її витягнути звідси. Таку невеличку ротацію зробити.
Багато бутонів, зовсім вони не скидаються. Зовсім зовсім. Ну, взагалі в мене цього не буває. Заходь. От уже. А, Brushfields Yellow. У мене їх дві. Ось бачите. Ось її я хочу у ґрунт висадити цього полікарбонатного парника, так званого. Вона, от зараз вона на землі стоїть, і вона в мені вже майже по підборіддя десь. Вона в мене дуже давня вже. Десь з 18-го року. Так, поступово квітне і багато вже вона квітів. Ну, я ж не знімаю дуже часто. Мері Вільямс, оце вже квіти скинула. Ну, ще багато бутонів, трохи було бутонів на парфюмс в мене. А, що ж трохи. Ось. Боже, як вона, який в неї запах. Можна здуріти. Тут, бачите, звичайна квітка, ніяка. Але аромат неперевершений. Так, пролазимо. Ну, Autumn Flower. Всі знають оцю етикетку. Це просто суміш сасанкв. Так вийшло, ну, вицвітає, бачите, вже вона і пліснявою береться, бо вологість велика. Не можу відійти, бо фейхоа мені заважає. А, ну ось. Вже на вулиці темно. Та сьогодні цілий день темно. Ніяк не можу вибрати погоду, бо коли сонце світило, так мене не було в селі, щоб зняти, була в Києві. Ось рожева. І тут, бачите, три рослини. Оця рожева, поруч з ним рожева, і оця зліва, вона біла. Ароматна, але все ж таки не така, як парфюм. Парфюм і фрейгранс, оці два, те, що в мене є. Ой, аромат казковий просто. Ну, вийшло так, що тут у горщику три рослини, дві рожеві і одна біла. Так, підемо з іншого боку. Тут незручно показувати. Інші всі сидять поки що надуті. Не хочуть розкриватися. Поки будемо так обходити, покажу вам. Так, фокус, де фокус?
О, отак. Цимбідіуми. Майже кожен горщик має цвітоноси. Ось. Ось. Цвітіння повинно бути розкішне, як мені здається. Ось. Ось. Це в мене цимбідіуми давні. Нових рослин в мене вже 3 роки, а то й 4 немає. Це в мене цимбідіуми всі вже мають ой, власне домашнє цвітіння багато років. Я вже не розширююсь у цьому напрямку давно. Місця немає. Так, я так обійшла. Вошкаються, ага. Не треба було за мною на вулицю йти, бо вони тут нудяться, не хочуть сидіти, і на вулиці їм холодно. Так, і з цього боку я вам покажу. Це моя вкоріняшка, досить давня, Бартлет. Ось яка квітка. У мене ще Бартлет, яку я купувала у цьому році. Просто хочу порівняти. Сподіваюся, що ця ще буде квітнути, і вони якось паралельно будуть квітнути, щоб я подивилася, чи є якась відмінність. Бо цю я купувала живцем колись вже. Етикетки немає. Ну, в році десь приблизно 20-му, щось таке, чи 19-му. І поруч сасанква Хірю. У цьому році якісь в неї квіти нещасні. Звісно, мабуть, теж треба її перевалити. Пахучі, трошки вонючі, як на мене. От що та Юлітайт, що оця Хірю, мені <laughs> подобається аромат. Він є, але він такий не дуже.
У минулому році, позаминулому, в неї був колір такий класний, яскравий, такий кислотний. Зараз якась вона бліда. Ну, щось я скажу, що з цвітінням у цьому році не порозуміли. Ніби й умови такі ж самі. Ну, що, будемо далі дивитися. Он біла ще, бачите, з цього боку видно цю Autumn Flower суміш. І на завершення мій цимбідіум ампільний. Він цвіте вже майже місяць. Я його у цьому році з теплиці не виносила на вулицю. І він був в мене отам, де бачите, ота бочка для води. Він отам був зачеплений ось за ту железяку, за цей, ну, обод оцей, який тримає. І цим би вийшов такий, знаєте, однобокий. Плюс ще жара ж була страшенна, трохи листя отак пожовкло, але зараз, ви бачите, він відновлюється дуже непогано. Я хочу, щоб він вже розвивався у всі боки. Так, щоб він був не приплюснутий з одного боку, яким він притулявся до бочки. Бачите, яке можна. О, вже вони куйовдяться, бачите? Ага. У мене оця коричнева жужа, їй вже 8, ну, практично 8 років. Да? Це собачка така, яка, мені здається, вже старушкою народилася. Вона взагалі не грається і не гралася ніколи ні іграшками, ні собаками іншими. Така якась чорті що. А Рідка, коли з'явилася Рідка, вона розіграла і жужу теж. Вона не хоче, але Рідку це не цікавить. Не хочеш, будеш гратися. Вона нічого не боїться, ця Рідка у нас така. <laughs> Так, ближче покажу вам цей ампельний цимбідіум. Ампельний цимбідіум у мене один. О, листя, отак воно відсуше. Теж він давній. Ще раз наголошую на тому, що я вже багато років нові цимби не купую. Стримую себе. Дійсно, мені хочеться. Я коли на Флоринді, це наш київський продавець Флоринда, в них весь час класний асортимент, і камелії, і цимбідіум, та й взагалі будь-яких рослин. І я дивлюся, і мені дуже хочеться, але я себе стримую, бо ставити, бачите, ну просто нема куди. Просто хочеться, щоб воно було не напихане, так, знаєте, що Не знаєш, потім то як в п'ятнашки граєшся туди-сюди, і суєш, і світла немає, і місця немає, і чорті що, і ладу не зможеш дати. Треба так, щоб я змогла якось <laughs> більш-менш за цим доглядати, щоб рослини не були такі занехаяні. Ну, хоча все одно в мене таке буває. І у цьому році, звісно, було. Ну, це стосується більш-менш цитрусових. Якось. Ну, про цитруси ми потім будемо розмовляти. А цимбідіуми, якщо у вас є умови для камелій, то можете вирощувати поруч і азалії, і цимбідіуми. У мене цимби на вулиці знаходяться аж до зниження температури, практично там до +1, +2. <laughs> Ось так от. І нічого з ними такого поганого не відбувається. Поливаю я їх зараз, ото раз на місяць трошки, і все. Ну, звісно, обробляти треба декілька разів. Ну, вже, ну, зараз, коли квіти, от зараз можна обробляти, до речі, ну, щоб по квітам не бризкати. Обробляти від грибкових захворювань. Ну, хоча б триходермою або фітоспоріном. Що ви там зможете в своєму регіоні придбати. Дуже красивий. Мені дуже подобаються цимбідіуми, дуже подобаються ампільні цимбідіуми. Дуже вони розкішно, красиво виглядають. Сортів багато. Мені вони дуже подобаються, але місця теж небагато. Так що далі будемо показувати, що там буде ще. Ну, я не знаю, коли там вже вони роздупляться, ці мої камелії. І щоб вже цвітіння якось було більш активне. Так що на все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. До зустрічі з камеліями. На все добре, пока.